Я приїхала з Чернігівської області, місто Прилуки. Звати мене Людмила, мені 53 роки. Вага моя 125 кілограм на сьогоднішній день. Все життя, з самого дитинства я була повненька. Все життя я борюся зі своєю вагою. На даний момент вирішила зробити операцію. Зайва вага завжди мішала моєму житті. Це дискомфорт, це хворі ноги, важко ходити. Все життя я боролася з нею. Ну, і на роботі це важче, і в житті це важче, чим ето. Ще хотілося б їздити, подорожувати, є можливість, але із-за зайвої ваги я просто це не могла здійснити. А так, ну, наче все. Це основна моя така задача була зараз подорожувати. <laughs> Нема з ким просто. Просто, ну як, життя було, коли робив, а тепер є життя, коли хочеться побачити світу, хочеться зовсім по-другому жити. Є можливість, ну, із-за зайвої ваги, із-за того, що ноги погано ходять, я цього просто не можу здійснити. Із-за цього я... В період, коли почалася війна, почалася тяжка стресова ситуація. Я почала багато їсти, зупинити сама себе не змогла і вирішила йти на операцію. Мій син і невістка дуже мене підтримали. Як я вирішила їхати на операцію, вони сказали: молодець, ти сильна жінка, ти справишся і ми з тобою. Я все время займалася торговим бізнесом, це більше около 20 років. Після цього в мене було таке хобі зробити собі пекарню. Пекарню я зробила, зараз теж займаюся, є і пекарня, є і торговля. Ну, пекарня як хобі, як бізнес, це не значить, що я там їла, об'їдалася, <laughs> але все одно це треба буде якусь дегустацію зробити. І це теж мішало мені для того, щоб осуществити, ну, свої плани. Десь щось лишнє попробуєш, десь щось, може так, я не знаю, як це об'яснити. Про баріатр.ком я узнала з Ютуба. Врачів я шукала через інтернет.
Телефонувала декілька, остановилася на Андріану Остаповичу, так як він дуже хороше говорив про свою помічницю Вікторію Сергіївну. Це мене дуже вразило, так як я зрозуміла, що колектив тут злажений і тут все в порядку. Через те я вибрала їх. Сам врач дуже хороший, дуже уважний і весь колектив дуже уважний. Операція це в мене перша. Від наркозу я відходила, нормально. Сьогодні третій день, я через пару годин буду вже їхати додому. Дякую всім врачам, які зі мною працювали чи надо мною працювали. Дякую всім медсестрам, дякую всьому персоналу. Я дуже довольна, мені тут сподобалося. Мабуть, я б зробила б раніше цю операцію, якби знала про неї. Дуже мало інформації в нашій країні про ці операції. Лучше зробити, чим все життя жаліти і не зробити.